Вибач, захопився. О, ти сталкер. А брати знають, що ти тут?
Голосно про це оголосили.
Справді, добре. Слухай, у мене ось яке питання. Правда, що на великій не буває викидів?
Ти що, ніколи не був на Великій?
Не знаю. Точніше, не пам'ятаю. Ми ж забули все, що було. Ну, до того, як моноліт замовк. То що, правда? На великій немає викидів?
Я не бачив викидів поза зоною.
Кажуть, не вірте сталкерам, вони навіть один одному не вірять. А Ріхтер, виходить, не збрехав, коли мені про це розповідав. У мене від викидів завжди таке дивне відчуття, аж сам не свій. Виходить, мені треба на великій жити. Шкода, що я навіть звідси піти не можу.
Хочу поговорити з бродягою. Знаєш, де він?
Вибач, сталкера, гадки не маю. Я коли справою зайнятий, то не дуже навкруги розглядаюсь.